Як врятуватися та знайти сенс життя під час війни? Відповідь дає Бог. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, багато хто говорив, це високоточна зброя, цивільним людям немає чого перейматися. Так говорили всі аналітики, багато родичів, друзів і навіть віруючих, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такої високоточної зброї кількість загиблих на цій війні вимірюється у сотнях тисяч. Мільйони людей поїхали зі своїх місць, діти втратили батьків, люди стають інвалідами, багато поранених, тих, хто втратив свою землю та житло. Багато хто тікав з-під обстрілів у гумових капцях на ногах, накинувши домашній халат, узявши з собою лише пакетик з речами та документами. У той момент, коли земля йде з-під ніг, людина починає падати, вона шукає, за що можна спертися, за що стабільно вхопитися. Та цей світ руйнується. Хтось це вже бачить, хтось відчув, хтось досі й сліпий, глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося б, що світ надійний, стабільний, але приходить крах, і ти не знаєш навіть за що схопитися, тому що все довкола руйнується. Стільки загиблих, стільки руйнувань, стільки горя, лиха, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що він залишається стабільним, тим, на кого можна спертися, за кого треба триматися, тому що Бог та Його Слово стабільні, їх не може зруйнувати ніщо.